Для налаштування якості зображення камер перейдіть у розділ Контекстне меню, правий клік мишкою, Main menu, Система Encode. В полі Channel оберіть камеру, для якої ви робите налаштування. В полі Compression оберіть кодек. В полі Resolution оберіть розширення, в якому буде вестися запис. В полі Frame Rate оберіть швидкість запису, тобто кількість кадрів в секунду. В полі Bitrate Type оберіть тип бітрейту V B R варіативний або C B R постійний. В полі Quality оберіть рівень якості запису. В полі Audio Video оберіть галочкою, чи буде вестися запис аудіо. В полі Smart Encode можна обрати налаштування, яке заблокує деякі параметри для економії простору. Налаштуйте також якість екстра потоку, який ви бачите в мобільному додатку XMEye Pro в якості S D. Між потоками може існувати певна взаємозалежність. У деяких камерах при максимальному значенні фреймрейту основного потоку можуть виявитися недоступними кращі налаштування Resolution в екстра потоці. Поле Bitrate – це індикатор, який вказує орієнтовну підсумкову вагу відеофайлу, яка є наслідком суми всіх попередніх налаштувань. Від розміру даного показника буде прямо залежати реальна глибина архіву вашого жорсткого диску.